Я задаю запитання. Ви відповідаєте на запитання. Слово складається з чотирьох букв. З чотирьох букв. Три, два, один, старт. В дівчат це модний аксесуар, у чоловіків, щоб не було холодно в шию. Шарф. Шарф, так, шарф складаємо. Є. Довгий піджак із розрізом. В нього одягнений диригент. Фрак. Саме так можна підказувати? Можна? Фаак у вас пише. Фрак. Є. В неї ми складаємо одяг. Шафа. Складаємо шафа. Є. Як звати Єфросініну? Ми складаємо Машу. Швидше, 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 швидше. Є. Слід на шкірі від рани. Шрам. Є. Прозвучало шрам. Є. З нього ми робимо котлети. Фарш. Складаємо фарш. Ну, буква Ф. Є. Під нього крокують солдати. Марш. Є, є, є. Його використовують, аби відкрити сейф. Крутять. Ні, не ключ. Шифр. Саме так, шифр. Є. Американський письменник. Прізвище Твен, ім'я Марк. Марк Твен, саме так. Є. На українській мові темрява, а на російській? Мрак. Мрак. Так, складаємо, складаємо. Швидше, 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 швидше. Час. 1 хвилина і 26 секунд. Це хороший результат. Аплодисменти команді дівчат. Три, два, один, старт. Скорочене ім'я Зінаїди. Зіна, складаємо. Є. Північно-Атлантичний військовий альянс. НАТО. Ні, нема. Є. В електриків є нуль і фаза, саме так. Є. Коли в неї не потрапляють, виходить погана музика. Нота, саме так. Н та А. Де буква О? В кого О? Ну, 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 ну. Так, є. Канделакі і Кароль. Ім'я? Тіна, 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 складаємо. Н, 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 Н третій. Так, є. Частина географічного поясу із однорідними кліматичними умовами. Це природня зона, те, що було на початку самому, так. Є. Головна прикраса нареченої. Фата, саме так. Фаот. Є. Скорочене ім'я Наталії. Ната, саме так. Залізна людина. Прізвище Старк, ім'я Тоні, прозвучало. Тоні, Тоні Старк. Складаємо.
Є. Метод лікування хвороб за допомогою лікарських рослин. Яка терапія? Фіто, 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 складаємо швиденько. Фізо, фіто, є, час. Час. Так, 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 не показуємо, не показуємо. Тримаємо інтригу. Добре, отже, результат. Дівчата склали свої 10 відповідей за 1 хвилину і 26 секунд. Хлопці склали свої 10 відповідей за 1 хвилину і 32 секунди. Ваші оплески, дівчата!